Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на дев'яте лютого. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. дев'ятого лютого православні святкують перенесення у чотириста тридцять восьмому році нетлінних мощей святителя Іоанна Златоуста до Константинополя. Він був людиною, яка в своєму житті досягла звання архієпископа столиці Візантійської імперії, була улюбленцем народу, якого за дивовижний Божий дар слова люди назвали Златоустом. Але, не дивлячись на високий чин та вшанування, Іоанн повною мірою скуштував гіркоту переслідувань за вірність істині. Не лише проповіддю приводив до Бога людські душі святитель, величезне значення мав і приклад його побожного святого життя. Мешканець найбагатшого міста імперії, жив він як справжній аскет, відмовляючи собі в будь-яких розкошах, натомість усі архієрейські кошти спрямовуючи на допомогу нужденним. Знаходячись поруч із троном правителів, в оточенні розпутних звичаїв столиці, святитель не прилаштовувався до них, натомість зберігав вірність правді Божій. І коли цариця Євдоксія переступила межу цієї правди, Іоанн не став мовчати. Сталося так, що вона видала наказ конфіскувати майно в зубожілої вдови одного опального чиновника, а святитель став на захист скривдженої родини, і Євдоксія йому не пробачила. Двічі відправляла горда цариця святого праведника, що наважився сказати їй правду в обличчя, на заслання, і кожного разу Господь давав зрозуміти, на чиєму він боці. Першого разу, щойно Іоанна заарештували, вночі Константинополь був пробуджений страшним землетрусом. Другого разу, після арешту Златоуста, вогонь перетворив на попіл храм Софії та Сенат, а сама Євдоксія, молода та сповнена сил, несподівано померла під час пологів. Але вороги святителя не припиняли переслідувань. І Іоанн, позбавлений архієрейського престолу, попрямував до віддаленої Абхазії. Кілька місяців в дорозі під постійним дощем зробили свою справу. В містечку Комани святитель відчув, що земне життя добігає завершення. Слава Богу за все! Саме такими були його останні слова в мить відходу до вічності. Через тридцять років, за численними проханнями віруючих, син Євдоксії, імператор Феодосій Молодший, вирішив повернути тіло златоустого пастиря до столиці. Але воїни, які були послані за мощами, не змогли підняти їх. Феодосій зрозумів причину і слізно попросив у святителя прощення за свою матір. І лишень тільки перед тілом спочилого було прочитано імператорське послання зі словами каяття, як мощі легко були підняті та перевезені до Константинополя. Народ, зустрічаючи нетлінне тіло святого, виголошував: «Прийми, Отче, престол твій». Шановна радіогромадо, сьогодні до нас з проханням про порятунок маленького сина звертається подружжя Глазових. Їхній малюк проходить лікування в Київському інституті раку. Вітчизняний консиліум закликає батьків змиритися із онкологічною хворобою. Натомість закордонна клініка пропонує якісне лікування з перспективою повного одужання. Для кожного, хто зголоситься підтримати маленького Іллю на шляху до життя, телефон його батька нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Повторюю, нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Це, як завжди, шанс для малечі на подолання недуги, а для нас – на звершення доброї справи. нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Це був православний календар за дев'яте лютого. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Святитель Іоанн Златоуст повчав: золото і срібло без вогню не очищуються. Так само й душа, коли не буває вкинута в горнило скорботи і страждань, не може очиститися від скверни гріховної. Замислимося над духовним змістом цих слів, і нехай вони допоможуть нам достойно долати важкі віхи нашого земного життя на шляху до життя вічного. Христос посеред нас.